Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні маємо двадцять шосте червня дві тисячі двадцять четвертий рік. Сьогодні будемо підживляти нашу сою, сою Г М О. Будемо оприскувати трактором Т двадцять п'ять і польським оприскувачем на чотириста літрів з розпилювачами ECOjet. Ми проводили два гербіцидних обробітка. І перший обробіток гербіцидами був, коли соя мала два листочка своїх. Там використовували тоді гербіцид гліфат три літри на гектар, і плюс в парі йшов з гліфатом е, х-, е, такий препарат Харума, якого йшло на гектар триста мілілітрів. Після першого оприскування гербіцидом ми, е, після чотирнадцяти днів ми проводили друге оприскування тим самим же гліб-, е, гербіцидом, який використовували перший раз. Е, тепер <clears throat> соя чиста, бур'яни всі виведені, і с-, настав час підживляти. Останній обробіток гербіцидом, другий раз, який в нас був, був проводився тиждень тому. Зараз соя цвіте, зараз час її підживляти. Сьогодні будемо підживляти такими препаратами. Значить, Молібден Плюс від компанії Добродій. Ось така складова характеристика, які вона має там речовини. Тут того молібдену йде три літри на гектар. Йдемо далі. Сульфат магнію. Це такий ось порошочок, е, як цукор по своїй структурі. Його додаємо два з половиною кілограми на гектар. Далі додаємо бор. Е, бору тут, це той самий Добродій бор. Його йде на гектар <clears throat> одна літра. І прилипач. Прилипача йде на гектар, тобто на двісті літрів води йде двісті мілілітрів. Набираємо повний оприскувач. Сьогодні вам зазніму роботу розпилювачів ECOjet. В нашому випадку вони мають вилив сто вісімдесят літрів на гектар. Для нас це ідеальний вилив. Ми не дуже експериментуємо з виливами. Нам головне, щоб розпилювачі краще пилили, краще обробляли культуру з різних сторін. Ну, вони набагато краще, е, кроплять, оприскують, як старі оригінальні, які йшли з даним, е, оприскувачем. Приїхали на одну із ділянок сої. Маємо ось таку гарну вечорову пору. Тільки в такій порі ми приїжджаємо на поля, щоб було ще сонце не припікало. Хоча деякі з наших односельчанів кроплять ще в сьомій годині, зараз ми маємо дев'яту. Ідеальна пора для нас, щоб вносити щось, чи гербіцид, чи фунгіцид, ми в такій порі вносимо. Маємо ось таку сою. Соя Г М О сіялась десь в числах десятого травня, десь в таких приблизно, від десятого до п'ятнадцятого, точно вам не скажу.
Е, сорт Софія купував своїх колег. Е, реально класний сорт. Перший сорт такий в нашому господарстві, який себе так класно зарекомендував. Е, перед посівом сої ми е, вносили нітроамофос сто п'ятдесят кілограмів на гектар. Плюс під час посіву ми проводили інокуляцію сто грам на один мішок сої. Ось таку інокуляцію проводили. Значить, дивіться, соя чистесенька. На по ній проводилось два е, оприскування гербіцидом, гліфат плюс харума. Ось такий вона дала результат. Я ніде не поприпалював сою. Висів тут був сто двадцять, сто двадцять, від, від ста двадцяти до ста двадцяти п'яти кілограмів на гектар. Вирвав на пробу корінець. Ось така соя, ось таке в неї стебло. Такий корінчик. Бачимо бульбашки, які нам дав інокулянт. Соя перебуває в стадії цвітіння. Ось така соя. Ось цю ділянку сої п'ятдесят соток ми вже обробили. Ось бачимо такий після роси листочок. Е, так як в нас стоять тут розпилювачі ECOjet, ми відрегулювали собі вилив сто вісімдесят літрів на гектар. Нам пішло дев'яносто плюс-мінус літрів на цю ділянку. Е, ось так вони, ви бачили вже, як вони пилять. У мене вони H нуль два. Звичайно, можна зменшувати ще менший вилив, але це вже як вам подобається, так і можете зменшувати. Ось таблиця, е, різні розпилювачі різних категорій по кольорах. У нас ось ці. І ви дивитесь на цю таблицю, ось по барах, дивитесь, скільки можна виставити бар і яка швидкість, і такий у вас повинен вийти вилив.
Так, друзі, вже вечоріє. Один гектар я вже покропив, приїхав на другу площу. І на цій ділянці у нас також один гектар. В нашому оприскувачі залишилося ще двісті літрів. Я думаю, якраз нам підуть ті двісті літрів на один гектар. Навіть трішки лишиться. Ось таке у нас вийшло відео. Сьогодні підживлювали сою. Були препарати Молібден Плюс, бор, прилипач, сульфат магнію. Напишіть в коментарях, було цікаво би послухати, що вносите ви під сою Г М О. Також оцініть нашу сою сорту Софію в коментарях. Всім дякую за перегляд цього відео. Ну а я докроплюю ось цей е, клаптик ділянки городу і їду додому. А вже завтра ми заправимо знов також повний оприскувач. І на завтра у нас буде також робота, два гектара обробити. Всім дякую за перегляд цього відео, всім пока і до нових зустрічей.
Dance some more, just a little bit, breathe more, just a little bit, care a little less, just a little bit. Like life is woo. Now make more, just a little bit, spin a little more to get rid of it, smile a little more in a minute. I, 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 I've been running through the strange life, chasing all them green lights, throwing up the shade for a little bit of sunshine. Hit me with them good vibes, pictures on my phone, like everything is so fine. Little bit of sunshine. A little bit of sunshine. Yeah. A little bit of sunshine.